Добрий день! Погода сьогодні чудова, тільки на прогулянку йти. І от сьогодні чарівниця осінь нас запросила з тобою відчути її красу. Подивись, як гарно навкруги. Всю природу осінь одягла в дуже гарний наряд. А ось цвітуть гарні квіти. Вітерець їх лагідно гойдає, ніби любується ними. Стежкою йде гарна дівчинка, а в руці в неї корзинка. Цікаво, куди вона йде? Це на город вона йде, щоб допомогти бабусі. Подивись, що це? Огірочок, правильно. Ти, мабуть, полюбляєш їсти огірочки. Якої форми? Довгастий, так. А якого кольору огірочок? Зеленого. А де ростуть огірочки? На городі, так. А зараз послухай вірш, який називається так лагідно «Огірочки». Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми збираємо, під листочки заглядаємо. Он малесенька Даринка назбирала вже корзинку. Де сховались огірочки? Під листочками. А скільки огірочків назбирала Даринка? Цілу корзинку, молодець. Я гадаю, тобі сподобалось заняття. В тебе є олівці. Ти знаєш зелений колір. Тож намалюй огірочок та розфарбуй його. Вивчи вірш з батьками, якщо тобі він сподобався. Буду чекати твою роботу. До зустрічі!